Друзі, всім привіт! 18 серпня. Перше замовлення. Зараз скажу. Хотіли 50 амі. Так як 50 нема, буде 30. І 20 я дам сорт Альба. Зараз скажу, куди їде. Одеська область, село Великий Дальник. Перше замовлення. Зараз наготую і покажу. Перше буде сорт Амі. На серпень це остання відправка. Хто хоче забронювати, пишіть номер 093 50 54 718 093 96 21 399. Два номери це є Viber. Можете робити бронь на вересень. Будуть сорта Клері, Полка, Амі, трошки Бріли, Альба і Азія. Кому цікаво, робіть бронь. Перший сорт, це вона буде сорт Амі. Це вже останні стаканчики на серпень, буде аж на вересень. Ось такий корінь. Зараз наріжу, порахую, скажу і відкрию стаканчик. І покажу кореневу. Хоча так і видно. Буде 30 або 31 стаканчик. З сорту Амі я нарізав 31 стаканчик. Більше нема. Буде аж на вересень. Ось така коренева. Це у нас сорт Амі.
Наступний сорт нарізаємо сорт Альба. 20 стаканчиків. Наріжу і покажу кореневу. Нарізав сорт Альба. І ось така коренева. 20 штук. Наступне замовлення місто Марганець, Дніпропетровська область, 20 Альби. Сьогодні відправка. 20 Альби. 20 стаканчиків Альби. Місто Марганець. Ось така коренева. 20 стаканчиків. Сьогодні відправка. Наступне замовлення місто Перещепине, Дніпропетровська область. 30 полки і 30 альби. 30 полки буде, маленькі стаканчики. Ось така коренева. Ось таких стаканчиках. 30 полки. Далі 30 альби. Сьогодні посилки будуть відправлені місто Перещепине, Далі у нас село Великий Дальник. 50 штук. Це у нас буде Амі 30 і 20-21 штука Альби. І наступне відправлення 20 Альби, місто Марганець, Дніпропетровська область. 20 Альби. Перша посилка буде.